Сьогодні священномученик Василій Амасійський єпископ, котрий получив від імператора, тогдашнього западного імператора, предложеніє: «Підеш, Василіє, в раскол, я тя зроблю патріархом. Підеш до язичників, я тя зроблю верховным жрецом». Кстати, донині понтифік, то жрець верховний, має таке і Папа Римський названіє. Што зробив Василій Амасійськый? Він отказався. Він сказав, што я бы хоч согласный быв май маленькым быти межи християнами, як і нині священномученик Василій Амасійськый отказався стати понтифіком. Отказався, а став, оставаяся християнином, прийняв мученическу смерть. Што же робити і нам в наші дні, коли вже тепер підходить місяць май і вступає в силу беззаконный закон, по котрому Церква Українська Православна буде знята з реєстрації, кажду общину будуть вызывати на суд і казати: «Или в ту релігію, или знімаємо реєстрацію». Што будуть робити християни, буде видно. Но вся Україна молиться: Господи, поможи нам, щоб мы виділи подвиг священномученика Василія Амасійського, котрому предлагали быти понтифіком, а він отказався. Він знав, што значить канонічна церква, што значить істинна лікарня. І сьогодні мы кажеме: Господи, што бы з нами не робили, які бы нам угрозы не ставили, сей закон проти Української православної церкви вже осудив цілый світ. В Європейському Союзі, в Організації Об'єднаних Націй, всі перші і європейські правозащитні організації. Сей закон осудила і наша правозащитна організація «Правозахист Закарпаття». Сей закон правозащитники осудили і європейські, і я представляю членство в європейській міжнародній організації, де митрополіти ведущих православних церквей. А мы што робити маєме? А мы не маєме боятися. Не хочеме мы быти в сьому світі никим, ні понтифіками, ні другої релігії, а особливо мы в Закарпаттю, 1150 років православні, і вдруг якыйсь Безбожник із центра буде робити експертизу, хто ми, християни или не християни, церков или не церков, законні или незаконні. Надсмешка над законом. Ибо закон про релігійні організації звучить так. Коли зареєструєш свою організацію релігійну і даш їм уже устав і всі документи уставні, через 10 днів тобі держава має принести на блюдечцю реєстрацію мовчки. А якщо не принесе, то продовжаєш діяти і без їх реєстрації, бо закон то дозволяє. Невже не читали це місто в законі? Тобто неможливо зняти з реєстрації церкву велику. А вони придумали ще й таке, якщо священника судили, то за те, що він щось наробив, цілу громаду знімав з реєстрації. Обезуміли до крайності. А що нам робити? А ми Христові діти. Ми не хочемо нікого боятися. А в Закарпатті не піднімав руку ніхто на православ'я закарпатське, карпатське, карпаторусинське. Ніхто, не при Австро-Венгрії. Гоніння були, но запретів не було. І при чехах, і при мадярах, і при Совєтському Союзі ми отстояли своє і віримо, отстоїмо й нині своє право бути православними, бо з нами Господь. Як казав Савлові Ананій єпископ: Савле, тот Господь, котрий тебе зустрів і показав тобі свою силу, той мене послав, щоб я тебе благословив і крестив. І показав всім Савлу, що церква Христова єдина, і її заборонити не можна, ну хіба репресувати віруючих, а церква функціонує наша і без реєстрації. Вона була до цієї держави, і у вічності вона перебувати буде з віруючими, бо тільки так має сильну віру, ми тут діти Божі, в смиренні терплячої гонення. Не обіжаємося, що нас обвиняють, що нас судять, що нас б'ють. Ми лише шкодуємо тих, хто такое робить, бо вони автоматичні наслідники пекла.
Но ми не просимо їм пекла, ми кажемо: Господи, Ти рішай, що з ними робити. А ми кажемо: Боже, прости їм, бо не розуміють, що роблять сьогосвітні державні експерти, котрі вмішалися не в своє діло і вже опозорилися на цілий світ. Ну, і позору то мало, а то, що вони у вічній житті будуть мати наслідство у пеклі, це вже майже очевидно. Уче Василій Амасійський, котрий отверг бути понтифіком і верховним жрецом, благослови нам, щоб ми тут були діти мудрі, смілі, смиренні по духу, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.